Вітаю! Вже з наступного місяця Пенсійний фонд отримає нові повноваження і зможе позбавити частину громадян соціальних виплат. А постраждати можуть найбідніші. Від 1 липня Пенсійний фонд буде займатися не лише призначенням пенсій, а й державних соціальних допомог, які до теперішнього часу оформлювалися в управліннях соціального захисту. Це передбачено новою постановою Кабінету Міністрів від 11 червня 2025 року номер 695. Нововведення носить не лише технічний характер, адже передача нових функцій Пенсійному фонду одночасно передбачає масштабну перевірку отримувачів державних соціальних допомог. До того ж, частину з них зобов'язали пройти фізичну ідентифікацію вже до 1 жовтня поточного 2025 року. Отже, зараз розберемо, які зміни передбачає нова постанова уряду, які завдання виконувати Пенсійний фонд, кого позбавлять виплат до кінця 2025 року і хто має терміново пройти ідентифікацію. Отже, незабаром Пенсійний фонд, окрім пенсій, страхових виплат, субсидій та лікарняних, також відповідатиме за призначення і виплату державної соціальної допомоги тим, хто не має права на пенсію, та особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, а також допомоги на поховання у разі смерті людей із зазначених категорій. Нагадаю, що громадянам, у яких достатньо страхового стажу, пенсії призначаються пенсійним фондом. У тих випадках, коли необхідного стажу недостатньо, а людина є непрацездатною, замість пенсії в органах соцзахисту призначається державна соціальна допомога. Тепер усі види подібних виплат призначатимуться тільки пенсійним фондом. Таким чином, від 1 липня зміниться не лише місце подання заяви, а й форма заяви, ну і загалом весь порядок і умови оформлення виплат зазнають суттєвих змін, адже паралельно вносяться зміни до понад 10 інших нормативних документів. Все це прописано у новій постанові уряду, посилання на яку є в описі під відео. Вже до 25 червня має бути проведена робота з передачі всіх особових справ з управлінь соціального захисту до пенсійного фонду як в електронному, так і в паперовому вигляді. Має відбутися і багато іншої технічної роботи. Пенсійний фонд має забезпечити призначення і виплату соціальних допомог вже з 1 липня. До цієї ж дати має бути допрацьована спеціальна комплексна інформаційна система пенсійного фонду, а до 1 вересня має бути допрацьований веб-портал електронних послуг і мобільний додаток пенсійного фонду, через який можна буде оформлювати не лише пенсії, а й зазначені соціальні виплати. Прогнозую, що на цьому етапі можуть виникнути певні складнощі. Ну, адже перевести такий масштабний процес на нові рейки і налагодити роботу у дуже стислі терміни доволі складно. Не виключаю, що деякі одержувачі виплат або ті, хто на них претендуватимуть незабаром, можуть стикнутися із затримками з їх оформленням чи переоформленням.
Схожа ситуація була, коли в 2022 році пенсійному фонду передали функції з призначення субсидій. Тоді також не все пішло гладко одразу. Окремо нагадаю, що від 1 липня ще має стартувати програма з надання базової соціальної допомоги, що також покладається на органи пенсійного фонду. Про деталі її оформлення я більш докладно розповідав ось в цьому відео. Призначення соціальних допомог дуже часто залежить від майнового стану людини. Ну, зазвичай на них претендують малозабезпечені громадяни, які подають дані про свої доходи за останні 6 місяців, що передують місяцю звернення за призначенням допомоги. За новими правилами формулювання трішки змінюється і звітний період зміщується на місяць назад. А тепер враховуватиметься довідка за попередні 6 місяців календарних, що передують місяцю, який передує місяцю звернення подання заяви. Ну, приміром, якщо заява на допомогу подається в липні, то за старими правилами треба було врахувати доходи з грудня по травень включно. За новою логікою доходи мають врахувати з листопада по квітень. Здавалося б, дрібниця, але на цьому тлі пенсійному фонду доручено до 1 січня 2026 року перевірити відповідність одержувачів державної соціальної допомоги критеріям вразливості. Тобто будуть ще раз ретельно перевірені доходи усіх, хто отримує соціальну допомогу, з урахуванням нового правила. Виключення зроблено тільки для осіб з інвалідністю першої групи та дітей померлого годувальника. Їх доходи наново не перевірятимуть. Так чи інакше, за результатами перевірки частині людей виплати можуть скасувати. Окрім цього, пенсійний фонд має забезпечити вже до 1 жовтня проведення фізичної ідентифікації для деяких одержувачів державної соціальної допомоги. Річ в тому, що після 24 лютого 2022 року частина управлінь соцзахисту втратили можливість працювати у зоні бойових дій. Тому на час воєнного стану соціальну допомогу людям, які жили чи живуть в таких районах, почали виплачувати з урахуванням спеціальної постанови Кабінету міністрів від 7 березня 2022 року номер 214. Тепер саме такі громадяни мають пройти додаткову ідентифікацію. Точні списки тих, хто підлягатиме такій перевірці, Пенсійному фонду має передати Міністерство соціальної політики. В ідеалі для проходження ідентифікації потрібно в органах Пенсійного фонду особисто пред'явити паспорт і документ, в якому є відомості про місце проживання. Втім, допускається і ідентифікація за допомогою відеоконференц-зв'язку. Безпосередньо в новій постанові зазначено, що до фізичної ідентифікації також прирівнюється авторизація в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду за допомогою підпис «Дія», Або через посвідчення відповідною закордонною установою, дипломатичною установою, що особа є живою. Це для тих, хто тимчасово проживає за кордоном. Для ідентифікації пенсійний фонд також може використовувати відомості про видачу медичних висновків про тимчасову непрацездатність, тобто в окремих випадках ідентифікація буде відбуватися без участі людини, яка має її проходити. У разі непроходження ідентифікації до 1 жовтня 2025 року виплату допомоги призупинять, але кошти зберігатимуться на рахунках пенсійного фонду до з'ясування обставин. Якщо ідентифікацію буде пройдено пізніше, то виплату відновлять і продовжать з дати її призупинення. До речі, ось в цьому відео я розповідав про зміни у виплаті пенсії для переселенців, що сталося цьогоріч, і, зокрема, і про ідентифікацію для тих, хто перебуває за кордоном. Отже, під вивіскою подальшого об'єднання органів соцзахисту і пенсійного фонду найбідніші верстви населення додатково отримують нову порцію інвентаризації, верифікації, ідентифікації, ну і таке інше. Ну, хоча в уряді це красиво називають адресність виплат, тобто допомога тим, хто цього найбільше потребує. Ну, здавалося б, краще підняти невеличку соціальну цю допомогу, що вже другий рік є незмінною і в більшості випадків становить лише 2361 гривню. Але замість цього її взагалі можуть у декого відібрати навіть ось цю маленьку суму. Ось такі справи. Будемо уважно слідкувати за новинами, чекати на додаткові офіційні роз'яснення з цього приводу від Мінсоцу і від Пенсійного фонду. Тому не забудьте підписатися. Дякую за увагу, бувайте здорові і хай щастить!